Ми беремо головою, розумом, у нас досить багато війську людей, які мають голову на плечах. Відповідно, це нам дуже допомагає. Перед тим, як ми зайшли в Курську область, це були такі моменти, ми шутили, що вже би пасувало туди сходити. Ну, але як підрозділ там погуляти. Нам ставилась конкретна задача по населеному пункту, і ми його забирали. Там і, звісно, полонених забирали, і знищували тих, хто чинив опір. І, в принципі, досить успішно. Мене звати Юрій Жуковець, я є командир розвідувальної роти 103-ї окремої бригади імені митрополита Шептицького. Я пам'ятаю день, коли розпочалась війна. Тоді в мене дружина, ми з дружиною прокинулись, почали збирати речі, дітей. Вона забрала ще дві сім'ї, вивезла їх за кордон. І в момент, коли вона вже перетнула кордон, дала мені знати, що з ними все добре. Тоді я пішов в військкомат і пробував долучитись до війська. Спочатку в мене не вийшло, бо мені на той момент в лютому тільки виповнилось 23 роки. Відповідно, на той момент настільки було багато охочих і бажаючих, що військкомат просто через вік не хотів брати. Але пізніше мені попалось відео в Телеграмі, де розповідалось про створення нової бригади. Я поїхав туди, подав документи, записався і, в принципі, мене прийняли. На той момент я закінчував магістратуру в університеті, і паралельно в мене був свій бізнес, своє агентство нерухомості. Всі ми знаємо історію, всі ми бачили, як вони пробували нищити наші землі, наших рідних, нашу культуру, нашу мову, нашу націю. І зрозуміло було, що якщо зараз не йти захищати це, то ти втратиш абсолютно все: свою сім'ю, свій дім, свої напрацювання, свою історію, свою батьківщину, дім батьків. Ну, тобто це все не можна було віддавати. І на той момент навіть не стояло питання, чи доєднуватись, чи не доєднуватись. Тоді стояло питання, як якомога швидше потрапити у військо. Я закінчив військову кафедру, де отримав звання молодшого лейтенанта. Відповідно, коли вже був набір до територіальної оборони, мене поставили на посаду командира розвідувального взводу.
Після чого в нас була підготовка в Карпатах, у нас були різні вишколи, з нами займались інструктори різні, так само закордонні інструктори приїжджали і, відповідно, передавали свій досвід, ми це старалися відпрацьовувати, і ми вже їхали досить підготовленими на той момент. Перший мій бойовий досвід відбувся на Лиманському напрямку. Ми туди приїхали зимою 22-го року. Відповідно, там я вже відчув, що таке прильоти, що таке бойові дії, як взагалі ведеться комунікація в зоні бойових дій, як ти комунікуєш зі своїм підрозділом, як ставляться задачі. Тобто значну частину свого досвіду, першого досвіду я здобув саме на Лиманському напрямку. Російські війська завжди мали багато снарядів, в них ніколи немає, ну практично ніколи немає дефіциту боєприпасів. Тому обстріли були щільні, вони були досить часті. Ну і в тому плані було важко, що тоді на початку, що вже пізніше, коли помінявся тип роботи і змінився напрямок, не відчували, що в них є дефіцит снарядів і що вони не мають чим стріляти. Обстріли завжди були щільні. Після Лиманського напрямку наші частини виїхали, частина підрозділів на Харківщину. Я повернувся назад до Львова, пройшов навчання, і після навчання ближче зими вже пішов запрос від 103-ї бригади. Відповідно, погодили списки, я підготувався і перейшов 103-ю. І вже в 103-й почав виконувати всю роботу. Наша основна робота – це були виходи в сіру зону, піші виходи за наші позиції, між позиціями нашими і ворога. Бригада на той час була в Харківській області. Ми виконували операцію, відповідно, нам потрібно було доставити в одну точку провізію. І так сталося, що нас на виході замітив російський дрон. І, відповідно, всю дорогу туди і всю дорогу назад нас обстрілювали. Тобто прилітав інший дрон, робив скид і паралельно був обстріл мінометом. Скид, міномет, скид, міномет. І отак протягом всієї дороги. Тобто щастило, звісно, там, по-перше, рельєф був такий специфічний, це був горб. Відповідно, ну, щастило, що вони не попадали. Тобто мали де ховати, мали куди стрибати, тому що рельєф дозволяв, рельєф місцевості. Це війна зараз більше технологій, доволі важко працювати, тому що велика кількість дронів. Але, в принципі, нам вдалося свого часу компенсувати, можливо, розрив в озброєнні якраз таки дронами, скидами і навиками наших людей.
Відповідно, це нам дуже допомагає. Ну, але вони так само стараються вчитись. Тобто це і очевидно, якби там були якісь, вибачте, <laughs> там за слово, бездарі, ну, ми би тоді відсунули вже їх давно. Якщо ми їх не відсунули, значить там стоять люди, які вміють воювати. І аналогічно з їхнього боку, тобто вони йдуть такою навалою, в них величезна кількість населення, величезна маса людей війську, і при цьому вони нас, ну, не захопили, вони нас дуже далеко не відсунули, та локальні успіхи вони мали, але, ну, значних успіхів в них не було. Тому в нас йде паритет, ми беремо швидше головою і навиками, ну, вони беруть кількістю. В будь-якому випадку, якщо тобі не вистачає озброєння, не вистачає навиків, або ти не можеш щось зробити, ти можеш це постаратись перекрити тою кількістю людей, яку ти маєш. Це що стосується росіян. Ми такого собі дозволити не можемо, бо в нас людей набагато менше, тому ми використовуємо голову, ми використовуємо максимально технології для того, щоб зберегти більшість людей і виконати задачу взагалі в ідеалі без втрат. Дрони ускладнюють життя, ускладнюють роботу нам, але з іншої сторони вони нам і дуже допомагають і так само ускладнюють роботу їм. Просто вчишся під тим працювати. Дуже важко розпізнати, чий дрон, ну це практично неможливо. Але з часом, знаючи деякі моменти, акуратно виходить працювати. Тобто ти постійно слухаєш, ти уважний, ховаєшся, ну і в ідеалі стараєшся не попасти. У мене була, наприклад, історія, коли літав наш дрон, треба було занести провізію. Відповідно, передали, що наш дрон повертався, ми вийшли, і тільки ми виходимо, зразу на нас скид. Бо це зразу біля нашого дрона був їхній дрон. І, відповідно, їхній дрон був з боєприпасом. Пощастило, знову ж таки, складка рельєфу, і, відповідно, осколки полетіли в іншу сторону. З нами нічого не сталося, але оцей момент. Тобто ми ніби знаємо, що літає наш дрон, але окрім нашого дрону літає ще їхній дрон. І, відповідно, ну, якось так. Воно, з одної сторони, складніше нам працювати, з іншої сторони, воно трошки робить безпечнішу роботу піхоти, якщо правильно застосовуємо ми свої дрони, тому що ми так само моніторимо передній край і, відповідно, піхота менше з тим стикається. Ми брали росіян у полон, ну, їм довіряти, вірити абсолютно не можна, тому що, звісно, вони постійно будуть обманювати, вони там кажуть, що вони строковики, але коли ти береш декілька людей в полон, береш їхні документи, і одному з них 35 років, ну, він не може бути строковиком. Ніяк не може бути. І, відповідно, це люди, яким довіряти взагалі не можна. Ми, звісно, що старалися брати в полон і побільше людей. Це була як основна мета, тому що досить добре поповнювався обмінний фонд і вдалося немало наших захисників повернути назад. Було, що конкретно наша бригада, один з батальйонів нашої бригади взяли і 16 полонених, Було 11, було 12, було 3, було 8. Ну, різні цифри були. Це в ході останньої нашої операції в Курській області. Відповідно, там вдалося досить сильно поповнити обмінний фонд. Перед Курською операцією нас досить добре забезпечили, нам дали всі необхідні засоби, конкретно моєму підрозділу дали всі необхідні засоби для виконання цієї задачі. І нам ставилась просто задача за задачею. Тобто ми заходили, успішно виконували, нам ставилась наступна задача. І, відповідно, крок за кроком ми працювали таким чином. От коли ми заїжджали в Курську область, звісно, що адреналін, ти їдеш, вони знають свою місцевість, вони знають свій ландшафт, вони мають перевагу там. І ти думаєш тільки про виконання задачі, і тебе переповнює адреналін. Все. І як зберегти особовий склад і повернутися назад. Це єдине, що цікавило і що тоді було в голові. Це вже потім, звісно, ти <laughs> там їздив, міг про щось думати. Но на той момент ні. На той момент це виключно робота, адреналін і все, тому що ти їдеш в щось невідоме. Стосовно того, що кажуть за витрати, що ми там понесли втрати, або що вони просунулись по лінію на Покровському напрямку, і, відповідно, ті люди могли би обороняти Покровськ. Звісно, могли би, але можна згадати, що коли ми ще не мали Курської операції, була Авдіївка, був Бахмут, і тоді наші люди були практично всі там, але воно, напевно, чуть-чуть не від того залежить. Дуже класно наші десантники працювали. Тобто вони там як смерч, то все зносили. Ми далі дочищали за ними. Ну, це було ефективно, швидко, класно. Тому наші молодці, звичайно, з боями, але досить-досить себе класно показували. Поранення я дістав в ході зачистки одного з населених пунктів. Відповідно, ми його захопили, як стояла задача. Взяли один з об'єктів, який був нам стратегічно важливий на той момент. І пізніше продовжили зачистку, бо декілька будівель нам виходило в тил. Відповідно, це ще й було на пагорбі, тобто ми були як на ладоні. А на той момент ми зачистили одну будівлю, відповідно, коли група розділилась, коли вже треба було другу зачищати, ми зайшли на подвір'я, і, відповідно, коли вийшли за будинку, мене на тому місці розстріляли. Ну, тобто, мене випустили, не знаю, яку кількість куль, але 5 влучило в мене, 2 кулі влучило в ноги, 2 кулі влучило в ліву руку і одна куля влучила в живіт. Ну, <laughs> ті побратими, що ззаді мене були. Ну, звісно, коли йде зачистка, ти відходиш і відводиш побратимів, тому що немає змісту. Вони стали на лінію вогню, відповідно, зайняли лінію, не давали ворогу вийти, щоб там добити. Ми змогли відійти. Мене медик перемотав, наклав турнікети. За той момент, за той час наша група, в принципі, знищила ту будівлю і того ворога, який там сидів.
Мене вивезли в зелену зону, тоді зняли турнікети, наклали тампонаду і вже відправили на евак. Тобто мені досить сильно пощастило, тому що все зробили швидко і професійно. У мене турнікети, може, від сили хвилин 15 висіли, може навіть не було. Тобто це чудовий час. Відповідно, мені їх замінили на тампонаду, і з тампонадою мене вже відправили. Тож евак досить швидко пройшов, і, відповідно, після того зразу були операції, тому, в принципі, зі мною все добре, я швидко відновлюсь. Я отримав Героя України в 25 років, якраз в ході виконання, напевно, цієї задачі. Відповідно, ми ж її повністю зробили, зачистили населений пункт, до того взяли полонених. Відповідно, хлопці закінчили роботу, досить гарно відпрацювали, і ми повністю справилися з задачею. Вона на той момент була стратегічно дуже важлива. Для мене особисто ця нагорода – це є признання і відображення роботи і сили всього нашого підрозділу, того, що ми побудували. Тому що, ну, будемо реалістами, одному практично нереально щось зробити. І, відповідно, це нас всіх нагорода, тих, хто літав, хто прикривав, хто ходив, хто забезпечував, хто допомагав. Ну, і це як визнання оцієї всієї роботи. Тобто всього великого колективу, який працював спільно над виконанням цієї задачі. Тому та переповнює гордість за цю нагороду, але більше за те, що дійсно ми всі змогли показати, що в ТРО ти можеш робити практично <laughs> будь-яку роботу, робити її досить успішно, професійно і кваліфіковано, отримувати найвищі нагороди і при цьому залишатись живим. ТРО практично всюди десь фігурувало, практично в всіх операціях, тобто десь було обов'язково або прикомандироване ТРО, або воно приймало участь. І навіть в цій операції, яка би здавалась, ну, така історична, тому що з часів Другої світової, це насправді дуже важливо в психологічному плані, бо з часів Другої світової їхній кордон ніхто не перетинав, і вони, можливо, відчували, що в них є оце як недоторканність, що до них ніхто не полізе, і тут на весь світ просто показали, що не такі вже вони й недоторкані, не такі вони вже й непереможні. І в цьому всьому бере участь ТРО львівське. Було би все погано, це якби ми вже тут оборонялись від росіян, це було би погано. На даний момент за 2,5 роки активної фази війни, коли вони пішли всіма своїми силами, всіма військами, всією технікою, лінія фронту практично не змінилась з моменту, як от вони тоді несподівано наступили вночі, от те, що їм вдалося дойти взяти. Якщо подивитись за останні 2,5 роки, лінія фронту практично не міняється. Тобто в них були успіхи в Бахмуті і в Авдіївці, Але з іншої сторони, в нас був харківський контрнаступ. Ми показали по Курській операції, що коли вони не чекають такої атаки, то можна досить далеко зайти і можна досить великий кусок території забрати. І ця війна більше вже стала позиційна. Тобто дуже важко казати, що там якийсь наступальний потенціал, контрнаступальний потенціал, тому що от харківський контрнаступ – це був контрнаступ. Дійсно, їх запустили, обійшли, ну, всі знають цю операцію і забрали велику частину території. Це була контрнаступальна операція. А те, що відбувається зараз з локальними успіхами їхніми або нашими, 2 кілометри туди, 3 кілометри туди, це більше позиційна війна. Тобто вони за 2,5 роки практично не просунулися. Не враховуючи моменту, коли на початку вони захопили частину наших областей – Херсонської, Запорізької. Звісно, з того моменту, тоді їм вдалося немало захопити, але після того в них таких успіхів не було. Зараз продовжується активна фаза бойових дій. Відповідно, ворог показує, що він не має на меті зупинятись. І всі ми знаємо історично, що він прагнув знищити нашу державу, знищити нашу культуру, знищити нас, українців, як націю. І, відповідно, в нього це бажання нікуди не пропадає. І якщо зараз не доєднуватись, не вчитись і не правильно не використовувати оцей час і можливість, коли є, щоб тебе зараз досвідчені люди підівчать, тобі допоможуть, підготують, і ти будеш ефективно виконувати задачі, може наступити момент просто, що тобі вже прийдеться оборонятися, а тобі не буде з ким. Дуже важливо розуміти, і що ми розуміли на початку, є такий тип людей, який каже, от коли до мене дойде, я буду захищати. Вже коли до тебе дойде, не буде що захищати. І не буде з ким захищати. Тільки разом зараз згуртовано можна зупинити ворога. Яка ще необхідна мотивація? Ми мали Бучу, ми мали Ірпінь. Ми побачили, що стається з нашими містами, коли туди заходив ворог. Маріуполь, Бахмут, Авдіївка. Я не знаю, що мотивувати. Ну, вже всі бачать, що стається, коли ворог доходить туди. Відповідно, якщо його не йти зупиняти зараз на тій лінії, на якій ми його зупинили, не відтискати назад, це просто станеться з твоїм містом.